Майже тридцять світлофорів та сімдесят п'ять тролейбусів оснащені аудіосупроводом для людей з порушеннями зору у Рівному. Нині хочуть встановити голосовий супровід і в маршрутках. Тричі намагалася потрапити на роботу у Рівнеелектроавтотранс. Історія рівнянки, яка понад сорок років працює водійкою тролейбуса за другим маршрутом. Працівники обласної клінічної лікарні колядують з вертепом, аби зібрати гроші для свого колеги, який нині на фронті.
Беруть все потрошечку, морквочка, бурячок на свята, цибулька, ну все, все як, як звичайно. Хрін обов'язково. Ну, Хрін самі робимо, по бабусиному рецепту.
А хрін самі робите?
Цена с прошлым годом ничего не, не, не поменялась. Это як было сто восемьдесят пятьдесят. Полулитровая просто сейчас банка дорогая, получается сто десять, потому что банка дороже. Остальное все так само.
Беруть наші ж люди, живчики, бджоли, трудящі такі, знаєте. О, так що помаленьку беруть.
А що завжди берете?
Ну, щоб була і ковбаска, щоб було м'яско. Ну і також що-небудь трошки ще зготують.
М'ясо подорожчало, було сто шістдесят сто сімдесят, наприклад, зараз двісті гривень, середня ціна сто дев'яносто.
Я буду на Новий рік їсти так, як я по суті їм, бо я слідкую за здоровим харчуванням.
А що зазвичай купуєте?
Ну, по-скромному взагалі.
Що з продуктів найчастіше купуєте до новорічного столу?
І м'ясне, і фрукти, і солоденьке. По-різному.
Печу коржики і, і м'ясо печу, і ковбаску, і все, що, як кажуть, м'ясо, ковбаса, паштету.
Що найчастіше купують перед новорічними святами?
В останні дні зараз майонези, крабові палички, кукурузка, горошок і сир.
Порівняно з тими роками ніхто нічого не купляє.
Коли підходиш до світлофора, коли є люди, тобто стоять біля тебе, то ти знаєш, що ти підеш на зелене світло. А коли немає людей, ти вже вагаєшся і чекаєш, поки хтось підійде.
Рівнянин Петро Озарчук, який має першу групу інвалідності по зору, розповідає, як перетинає необладнані звуковим супроводом проїжджі частини вулиць. Додає, що на перетині вулиць Соборної, князя Володимира та княгині Ольги йому перейти дорогу зручно.
Оцей, біля якого ми стоїмо, він обладнаний ідеально. І по звуку, і по тому, що говорить, яку вулицю треба переходити.
Я просто от стою з вами розмовляю, а сам знаю, де зелене світло, розумієте? Ви на це увагу не звертаєте. Але для таких і незрячих це дуже велика допомога.
Керівник громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» Петро Поліщук розповідає, що аудіосупроводи переходів допомагають людям, які мають порушення зору, безпечно перетинати дороги. Втім, додає, деякі з них працюють загучно.
Їх ставив по діагоналі, щоб їх краще було чути, а менше би давали звуку, щоб вони, наприклад, навколишньому середовищу не мішали і людям, які живуть в навколишніх будинках. Щоб було їх просто, наприклад, на світлофорний об'єкт хоча б два по діагоналі, але вони тихіше працювали, щоб вони іменно от можна було їх чути ближче.
У грудні у Рівному гучномовцями обладнали вісім нових світлофорів. Директор міського департаменту інфраструктури Руслан Гудима каже, їх встановлювали на вулицях, якими пересувається найбільша кількість людей.
В межах вісім-дев'ять тисяч коштує саме це обладнання. Якщо в нас раніше було їх там порядка дев'ятнадцяти-двадцяти озвучених світлофорів, то станом на сьогодні ми вже маємо двадцять сім. І будемо продовжувати в наступному році, як все буде добре, реалізовувати цей напрямок. Взагалі у нас всіх світлофорів є, світлофорних об'єктів понад п'ятдесят дев'ять. Принцип роботи даних світлофорів з сьомої ранку до десятої вечора. Вони створюють зовнішній шум, який може заважати мешканцям, тому на ніч їхня е, така озвучена діяльність припиняється.
Також звукове обладнання для оповіщення людей з порушенням зору є у міських тролейбусах. Зі слів речника Рівнеелектроавтотрансу Антона Бриниха, із сімдесяти восьми транспортних засобів аудіосупроводи, які оголошують зупинки, стоять у сімдесяти п'яти. За словами Руслана Гудими, нині вони хочуть залучити перевізників, аби встановити гучномовці і у маршрутках.
Будемо знову розмовляти з перевізниками, оскільки ми розуміємо, що це повинно лягти на плечі перевізника, оскільки це приватний транспорт, і місто не може бути долучене, щоб вони встановлювали і озвучували зупинки і напрямок свого автобусу, з яким він рухається. Так. Тобто ми будемо їм доводити. Тут вже питання їхні, їхніх, їхніх можливостей щодо встановлення таких систем, які, які їхня буде вартість для них.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному внаслідок Д Т П загинув пішохід. Сталося це сьогодні о пів на восьму ранку на вулиці Млинівській. Про це повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. За її словами, сорокадев'ятирічний водій «Мерседес-Бенц Спрінтер» ймовірно наїхав на шістдесятидев'ятирічного чоловіка, який хотів перейти дорогу на нерегульованому пішохідному переході.
Останнього медики госпіталізували у лікарню. Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати його не вдалося, додала Марія Юстицька.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини смертельної Д Т П. Попередньо, за результатами огляду у медзакладі, водій був тверезий. У нього також відібрані зразки крові.
Треба донори на сході в шпиталях. Ми маємо не забувати, завдяки кому ми маємо можливість зустрічати Різдво. І, на жаль, багато людей просто вже якось зайшли в свята і не, ну, випадають з донорства. Зазвичай люди на свята розслабляються, багато їдять жирного, вживають алкоголь і ставляться до цього так, ну невже ж я не можу поїсти, поїсти і відпочити. Але кров потрібна постійно. Тому якщо є можливість, будь ласка, на три дні відмовтесь від, від алкоголю і хоча б на два дні від жирного, і підіть, здайте кров.
Мені шістдесят два роки, працюю в тролейбусному управлінні сорок два роки. Коли я ще була зовсім юною, як говориться, я приїжджала сюди з мамою на ринок, і я бачила, от як жінки такі гарні, думаю, ну невже я не зможу? От, ну я так собі щось загорілася і вирішила, що я, що я прийду і буду працювати. Ну, мама каже, ну йди попробуй, ну сподобається, будеш працювати. І так я вже працюю стільки років. Перший раз мене не взяли, бо мені не було вісімнадцять років. Потім прийшла другий раз, вже набрали групу, а вже на третій раз то вже мене взяли. Дуже багато жінок, так. Тільки тоді були молодіші, ми юні, а тепер вже всі старші.
Це ваш маршрут, він вам не приївся.
Ні, ні. Я люблю цей маршрут і боярку, і все. Ну, мені тут, мене все влаштовує. Я не міняю маршрут, це мій маршрут. Прокидаюся о четвертій годині ранку. В п'ятій годині приїжджає автобус за нами. І ми приїжджаємо в депо, там проходимо лікаря і це, підготовлюємо машину до це, прогріваємо, якщо там зимою, а так прибираємо все і тоді виїжджаємо. У нас графік такий, що і вихідні, і, і святкові ми працюємо. Їздила зі мною постійно така дівчинка, ще, ще була вона не така десь років дванадцять, вона зі мною їздила, завжди спілкувалася. От, а потім вже вона стала доросла, і вона виходила заміж, і вона зі своїм вже чоловіком прийшли до мене і це, прийшли просто на тролейбус, принесли мені квіти, принесли мені коровай, все. Я так рахую, що водійки це ще, ну, навіть краще, чим чоловіки їздять. Вони акуратно їздять, так це от.
Не, не лихачать, як говориться. Вони це набагато краще, мені здається, за чоловіків.
Працівники обласної лікарні разом зі своїми дітьми колядують у бомбосховищі закладу. Зі слів учасниці вертепу лікарки-наркологині Євгенії Романишиної, роблять це, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. Додає, загалом на приготування виступу витратили півтора місяця.
У нас були практично щоденно репетиції, займалися як з музикантами, так і з акторами, для того, щоб гідно представити нашу лікарню.
І попавши в наші руки, ти зазнаєш важкі муки.
Такий вертеп тут організовують другий рік поспіль. Завідувач обласного центру лабораторної діагностики Олександр Криктун виконує роль чорта.
Образ чорта – це такий досить незвичний образ чи роль. В цьому, в цій ролі я вже два роки. Коли була ця роль, постало питання створення образу. Фактично відразу, відразу от виникла, виник такий образ, тобто це має бути щось незвичне.
Сценарій вертепу написала актриса Рівненського драмтеатру Ніна Ніколаєва.
У нас така традиція вже вимальовується славити Христа на свята, на Різдво з лікарями, які дуже талановиті, не тільки в тому, щоб врятувати життя людини, але й порадувати душу людини.
Його холодне серце нам дуже до вподоби. Ненавидимо радість, веселощі і згоду.
Директор обласної лікарні Віктор Ткач зазначає, що таким чином хочуть зберегти українські традиції, а ще щоб допомогти своєму колезі, який нині на фронті.
Він бойовий медик зараз, він лікар-кардіохірург, якого призвали в перший, ну практично в перший час, коли почалася війна. Ми вирішили, що ми перечислимо ці всі кошти, які будуть зібрані, на обладнання автомобіля для нашого колеги, який зараз служить в лавах Зе Се У.
Також медпрацівники колядуватимуть у інших закладах міста. Планують завершити виступ благодійного вертепу до кінця тижня. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. В Острозькому замку обвалилася частина вежі чотирнадцятого століття, що є пам'яткою архітектури національного значення. Як пояснив Суспільному виконувач обов'язків директора історико-культурного заповідника Андрій Брижук, обвалилася цементна конструкція, яка мала захищати вежі від вологи. Частина уламків впала на пішохідну частину площі Гальшки Острозької, тому наразі ця територія огороджена. За його словами, у замку, якому більше півтисячі років, у травні торік планували провести реставраційні роботи, але через вторгнення Росії в Україну їх не розпочали.
В нинішній час обвалилося шістнадцять квадратних метрів цієї заливки, контрфорс мокне, що буде спричиняти подальше руйнування. Нами були складені акти огляду пам'ятки та направлені листи відповідно з вимогою законодавця в управління культури обласне та в міську, для міської влади. Ми зараз триває оцінка розвитку ситуації. Цілком ймовірно, ми будемо робити захисне укриття, щоб відводити вологість. Звісно, в нинішній ситуації з військовим станом профінансувати повністю реставраційні роботи ми не зможемо. В нас ще працював з минулу суботу альпініст, він спускався з балкону і було скинуто інші уламки, які ще не впали. Тобто ми зробили це, убезпечили таким чином подальшу руйнацію і, як бачите, облагородили і поставили попереджувальні знаки.